Шановна громада, сьогодні Україна відзначає найбільше державне свято – тридцять третю річницю проголошення незалежності України. Кожне століття української історії несло нові загрози і нові перемоги на шляху до свободи. На жаль, і сьогодні наша незалежність оплачується життями захисників і захисниць України, які зупиняють навалу і наближають перемогу. Сьогодні дев'ятсот дванадцятий день повномасштабної війни з російським агресором. Саме тому наш захід ми розпочнемо із всеукраїнської хвилини мовчання за загиблими у боротьбі за незалежність України. Країна трагедій і краси, країна гарячої любові до народу, довгої вікової героїчної боротьби за його волю. Україна – це всі ми разом, в радощах і турботах, в реальних діях за майбутнє нашої батьківщини. До слова запрошується Красноградський міський голова Світлана Кривенко.
Сьогодні незалежній Україні тридцять три. Вивчаючи історію, ми бачимо, як Україну намагались знищити, знищити її мову, її віру, її свободу, її незалежність. І саме зараз за незалежність нашої держави борються наші захисники.
Ми щиро вдячні нашим Збройним силам України за те, що дають нам можливість працювати в мирному місті, дають можливість нам спати в своїх домівках, а не в підвалах. Ми низько вклоняємось всім загиблим героям, які віддали найцінніше – своє життя за всіх нас з вами. Саме зараз всі українці, всі політичні сили повинні об'єднатись і довести, що ми дійсно сильні, вільні і незалежні. Нам нічого з вами ділити. У нас у всіх одна мета – жити в квітучій, мирній Україні. І сьогодні я хочу побажати всім мирного українського неба над головою, благополуччя кожній країні. Адже ми цього варті, ми сильні, вільні, незалежні. З нами віра, з нами Бог, з нами воля, козацька сила, козацький дух і перемога. З Днем Незалежності Україна! Слава Україні!
До слова запрошується почесний громадянин міста Краснограда, членкиня Національної спілки письменників України, красноградська поетеса Галина Таран.
Шановні красноградці, вітаю вас з Днем Незалежності України, з Днем Гідності, з Днем Волі і з Днем Сили. Відчуйте цю силу в собі, відчуйте її в тих, хто поряд з вами. І пам'ятайте, наша сила у єдності, наша сила у допомозі один одному, наша сила у наших мріях про майбутнє. Давайте розкажемо це всім нашим друзям, нашим сусідам, колегам. І давайте співати пісні, давайте читати вірші. Попри все, попри воєнне лихоліття, ми не маємо права опускати руки, тому що за нами наші діти, наші онуки і наші правнуки. Нехай у кожен дім, у кожну оселю із запахом нашого святого українського хліба прийде добробут, щастя і любов. Дихайте легко і вільно. Будьте незалежними, як це сонце, як небо, як море. А в мене для вас подарунок вірш.
Скажи, Україно, скажи мені, мила, про що тобі вітер співає пісні? Яких сподівань ти, рожеві вітрила, приносиш у жертву штормами в борні? Скажи, Україно, я мушу це знати, яка у свободи твоєї ціна? Ніколи ні за що не може зможе здолати твою незалежність триклята війна. І батьківську хату, і землю, що годувала, і річку, і місто, де виріс і жив. Все це сплюндрувати ворожа навала не зможе повік. Україно, скажи! А я тобі ось що скажу без обману, без гасел, піару, чолом тобі б'ю. Нап'юся щедрот твоїх, рідна, сильною стану, з тобою до скону. Я слово даю.
Дякуємо. До вітального слова запрошується керівник волонтерського центру «Разом до перемоги» Антоніна Базарна.
Бажаю здоров'я, красноградці! У нашої незалежності є конкретні імена тих, хто впродовж всієї історії України прокладав шлях до свободи, тих, хто зараз зі зброєю в руках виборюють її. Пам'ятаймо, пам'ятаємо ціну нашої незалежності. І не лише о дев'ятій годині всеукраїнську хвилину мовчання. Пам'ятайте всіх закатованих, всіх невинно вбитих, всіх захисників, які віддали найцінніше заради нашого життя. Мріємо про перемогу, працюємо щодня, віддаючи все заради наших захисників, заради нашої незалежної України. Мріємо про те, що Україна вистоїть, щоб повернулись всі наші землі, щоб наші захисники всі повернулись додому живими. Слава Україні! Слава нації! Україна! З Днем Незалежності, Україно!
Кожен із нас у своїх серцях несе маленький вогник гордості за те, що ми українці, що ми народилися на цій прекрасній землі, єдиній і неповторній, багато на таланти. Вірш красноградської поетеси Тетяни Тарабанової декламує учениця сьомого Б класу Красноградського ліцею номер один імені Копиленка Анна Касьян-Гіллер.
Україно, знедолена мати, ти і біль моя, і радість моя, я не можу тебе не кохати, хай зоря твоя вічно сія. Твої ручечки, мила, потерпли, твої очі омила сльоза. І пече тобі болем нестерпним над тобою у небі гроза. Над тобою лютують морози, свище вітер, реве буревій, уплелися дощі в твої коси, але ти моя гавань надій. Вітер в лузі дерева ламає і калиноньку гне до землі. Та лелека веселок розмає, твою душу несе на крилі. А душа та, як крапелька сонця, серед хмар грозових й темноти. У моє заглядає віконце, нам цю душу твою берегти.
Дякуємо. Україна на довгих і стрімких шляхах історії вона мужньо відстоювала своє право на існування. Топтали її, палили вогнем, а вона воскресла. Що за земля, що за народ? Пам'ятник би їм спорудити, але нема такого каменя красеня. Нехай же цим сплавом буде наша довічна любов. Шановна громадо, запрошуємо покласти квіти до пам'ятного знака Державного герба України, який символізує безперервність тривалого історичного розвитку українського народу.
Слава Україні, Україні, слава всім її героям, дітям всім її, підіймемо гордо ми над головами прапор України, прапор рідної землі. Рідна ненька Україна,
У непростий для нашої країни період важливо пам'ятати, якою ціною дістається свобода українського народу. За це було покладено багато життів. Сьогодні, двадцять четвертого серпня, важливо вшанувати пам'ять тих, хто відстоював суверенітет і незалежність України, та висловити безмежну вдячність і повагу всім тим, хто продовжує це робити. Шановні присутні, запрошуємо покласти квіти до світлин наших героїв-земляків.
Українське сонце зійшло, хай яскраво світить воно, дорого заплачено, ми не пробачимо, дорого заплачено, ми не пробачимо. Пробачимо, о, якби ви бачили, як летіли журавлі, бою на щитах несли, як летіли журавлі, бою на щитах несли, на щитах несли мої, місце, де нема боїв, так багато втрачено, дорого заплачено, так багато втрачено, дорого заплачено.
Гідність захищати свій суверенітет і цілісність. Слава Україні! Наш захід завершено. Дякуємо, що долучилися. Запрошуємо всіх зробити спільне фото. На все добре!
Слава всім її героям, дітям всім її, підіймемо гордо ми Над головами прапор України, прапор рідної землі. Рідна ненька Україна, золото небесне синь, прапор рідної країни ми піднімем височінь. Слава Україні, Україні, слава всім її героям, дітям всім її, підіймемо гордо ми над головами прапор України, прапор рідної землі.
Коли в степах ворожий вітер віяв, і щоб від лиха землю захистить, в фортеці прапор наш замайоріяв, і з тих часів нам волю не зломить. Бандури струни, кобзаря завіти, лунають в серці нашим і в душі. Ми українці, ми козацькі діти, ми батьківщини, доньки і сини. Красноград – це життя мого доля, моє серце і рідна земля. Хай завжди над тобою сяють зорі, щастя, злагоди, миру і добра.